Вітаю, ви дивитесь новини на 11 каналі. Далі про події Дніпра, області та країни. Обстріляли ліцей, церкву, магазин, більше 20 приватних будинків та п'ятиповерхівку. Вночі окупанти вкотре завдали ударів по Нікопольському району, били по трьом громадам з важкої артилерії і градів. Пошкоджена цивільна інфраструктура, перебиті газогін, лінії електропередач. Докладніше про ситуацію на Дніпропетровщині далі в сюжеті.
Вночі російські терористи завдали удару по Нікопольському району. З градів та важкої артилерії гатили по трьох громадах – Марганецькій, Нікопольській та Червоногригорівській. Наймасштабніші руйнування саме в останній, там побиті зо два десятки приватних будинків. Але люди, на щастя, не постраждали.
У Червоногригорівській громаді знищено два житлові будинки та господарча споруда. Понівечені два ліцеї, церква, магазин, багатоповерхівка, понад 20 приватних будинків і господарчих споруд, газопровід та електромережі.
Російські терористи, як завжди, вдарили вночі о 2:30. Ця сім'я втратила оселю. Урятувалися, бо були у погрібі.
Выход, громкий свист, другий раз выход, громкий свист, третій свист і большой взрыв. Я поняла, що десь или рядом, или по мені. Ну, вийшла через 8 минут. Виходжу, хати нема.
Наразі рятувальники встановлюють руйнування в Марганецькій громаді, вкотре обстріляли й місто Нікополь. Там ворожі снаряди пошкодили бази відпочинку.
На зараз без постраждалих і загиблих. Пошкодження ще з'ясовують. Ми продовжуємо відновлювати наслідки обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, слідкуйте за сиренами.
Інші ж громади області, на щастя, вночі не було обстріляно. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Більше десятка ворожих дронів «Камікадзе» атакували Україну минулої доби. По Білій Церкві ворог вдарив щонайменше 6 разів. Зайнялися масштабні пожежі, є постраждалі. А по Запоріжжю вранці ворог поцілив ракетами, пошкоджені об'єкти інфраструктури у Гуляйполі. Загинули заступник голови місцевої громади та керівник комунального підприємства. Тим часом наші військові мають неабиякий успіх одразу на кількох напрямках. Шаленими темпами українська армія просувається вперед та визволяє окуповані землі. Більш детально у нашому традиційному огляді.
Перший випадок атаки дронами-камікадзе Київської області. Постраждала Біла Церква. Нарахувала близько 6 прильотів. Від ударів зайнялися величезні пожежі. Відомо про одного постраждалого.
Пожежа локалізована була о 8 годині ранку, повністю завершені роботи по гасінню пожежі о 9:20. Ситуація контрольована повністю, зрозумілий обсяг робіт, тому будемо далі відпрацьовувати вже наступні етапи.
А по Запоріжжю ворог вдарив ракетами. Вщент зруйновані інфраструктурні об'єкти у Гуляйполі. Повідомляють про щонайменше двох загиблих. Тим часом наші військові успішно просуваються вперед і звільнюють українські території. Нерідко під час зачистки населених пунктів знаходять сліди тортур українців. У селі Піски Радківські на Харківщині виявили чергову катівню, де людям виривали зубні протези та закопували живцем. А на Луганщині у військовій адміністрації офіційно оголосили про початок деокупації області.
Декілька населених пунктів вже звільнені від російської армії, і там вже Збройні сили України піднімають український прапор.
Військові повідомляють, що росіяни втратили будь-яку ініціативу на всій лінії фронту, окрім Бахмута. На Херсонщині і Харківщині Збройні сили України женуть ворога настільки швидко, що росіяни не встигають закріпитись і відбудувати лінію оборони. Наші бійці викладають відео з фрагментами боїв під час контрнаступу в Херсонській області.
З усіх сторон. Ось все. Оце була.
А це військові батальйону «Карпатська Січ» під час звільнення селищ Ямпіль і Терни на Донеччині.
Першого числа ми зайшли в село Терни, звільнили.
Підняття прапору вони присвятили своїм побратимам, які загинули під час штурму.
Сьогодні ось прапор майорить над цим селом українським. Слава Україні! Вічна пам'ять всім, хто загинув при його звільненні.
На деокупацію чекає й Херсон. Вночі наші війська знищили групу ФСБшників, які базувались в одному з місцевих готелів.
Нинель бахнули сегодня ночью. С крыши ошметки.
І наостанок трохи відео від воїнів ЗСУ із знищеним російським брухтом, що валяється на українській землі.
Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці! Зруйнують твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Ранкові ракетні удари по Запоріжжю, пошкоджені об'єкти інфраструктури, є постраждалі. І нічна масована атака дронами-камікадзе на Білу Церкву. Через вибухи здійнялись масштабні пожежі. Є один постраждалий. Тим часом українська армія продовжує наступальні дії і звільнення наших територій. Є інформація від бійців, що Харківщина звільнена повністю. Чекаємо на офіційне підтвердження. І блискучий успіх на півдні. ЗСУ здійснюють швидкий і потужний рух. Завчора наші війська просунулися аж на 30 кілометрів.
Звільнення від окупанта і стабілізовані населені пункти Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Велика і Мала Олександрівки та Давидів Брід. І це ще далеко не повний перелік. Наші воїни не зупиняються, і це лише питання часу, коли виженемо окупанта з усієї нашої землі.
До півмільйона гривень виплачуватимуть дніпрянам, які постраждали від ракетних обстрілів. Про це міський голова Дніпра заявив в ефірі програми «Василівський острів» на 11 каналі. Зокрема, гроші виділятимуть або через резервний фонд мера, або через профільний департамент соціальної політики. Власне рішення мають затвердити під час найближчої сесії міськради.
В виду ЖКХ будет сумма повышена в 10 раз. То есть, если сейчас я могу выдавать по 50 тысяч гривен, то будем выдавать по 500. Я объясню. Ну,
Повний випуск програми «Василівський острів» з міським головою Дніпра у вільному доступі можна подивитись на Ютубі 11 каналу. Протягом інтерв'ю також обговорили питання опалювального сезону, економіки міста, релокацію підприємств та допомоги армії. Дніпропетровщина в очікуванні нового спалаху захворюваності на ковід. На сьогодні щотижневий приріст складає 1000 пацієнтів. Медзаклади вже на поготові. Днями отримали і препарати для лікування коронавірусу. Утім, вкотре нагадують, що найкращим способом уникнути ускладнень та тяжкого перебігу залишається щеплення.
На сьогодні у пацієнтів фіксують переважно новий вид омікрону. Він швидко розповсюджується серед населення, але не призводить до таких тяжких ускладнень, як, наприклад, під час першої коронавірусної хвилі. Ковід мутує, стає сезонним, кажуть лікарі, на кшталт вірусу грипу. Найкращою профілактикою залишається вакцинація. Зараз в наявності кілька препаратів, серед них Коронавак та Pfizer.
Вакцина Pfizer Comirnaty, яка адаптована особисто до омікрону. Тобто можна зараз вакцинуватися, всі центри вакцинування відкриті, мобільні бригади працюють, можна центри вакцинації, можна вакцинуватися Pfizer Comirnaty в достатній кількості.
Захворюваність на ковід набирає обертів, до стаціонарів надходять пацієнти. Медзаклади Дніпропетровщини вже отримали препарати противірусної терапії, які зменшують ризик ускладнень при захворюваності на COVID-19.
Паксловід більше 9 тисяч упаковок розподілено по 58 центрам первинної медико-санітарної допомоги. Тобто це покриває всю географію Дніпропетровської області.
Молнупіравір 300 тисяч капсул також розподілені для центрів первинної медико-санітарної допомоги та для вторинки.
Першочергово ці препарати призначають пацієнтам із груп ризику, людям старшого віку та тим, хто має хронічні захворювання. Лікар надає їх безкоштовно. Загалом цьогоріч медичні заклади області отримали понад 20 тисяч противірусних препаратів. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Без опалення, з аварійною проводкою та старими дерев'яними вікнами. Напередодні зими з такою проблемою зіштовхнувся один із найбільших шелтерів Дніпра. В спартанських умовах вимушені жити майже 3 сотні людей, серед яких 80 – це діти. Аби полагодити електрику та провести опалення, потрібно близько 800 тисяч гривень. Таких грошей ані у власників прихистку, ані у самих переселенців, звісно ж, немає. Як переживуть зиму, і гадки не мають, тож звернулись до журналістів з єдиною надією, що знайдуться ті, хто допоможе. Цю покинуту будівлю вже як півроку використовують як прихисток для переселенців. На початку повномасштабної війни люди залишалися тут тимчасово. У приміщенні були лише ліжка та матраци. Потреба у житлі зростала щодня, тож волонтери облаштували тут справжні оселі, де мешкає вже 270 людей. Та напередодні зими власники прихистку зіштовхнулись з черговою проблемою – відсутністю опалення у будівлі.
Эти батареи когда-то, возможно, были, может быть, там лет 10-15 даже, наверное. Но, к сожалению, их все вырезали. Здание уже должно быть в непригодности, то есть, наверное, возможно, его даже хотели ликвидировать.
Але найбільша проблема – то застаріла проводка. Тобто користуватися обігрівачами також неможливо, електрика не витримає. Ситуація з проводкою тут катастрофічна. На кухні встановлені електричні печі. Щоб вони працювали без збою, людям потрібно перемикати автомати, і виходить так, що частина будівлі знеструмлена.
Да, у нас, когда кухня работает, второй этаж у нас обесточенный, потому что нет напряжения.
Будівля вже багато років не експлуатувалась. У кімнатах постійна вогкість, стіни холодні, а дерев'яними вікнами гуляють протяги. Мешканці утеплюють їх ковдрами та плівками.
Тепло вроде идет, но окна старые, и все равно сквозняк, и двери старые, все равно как бы, ну, все равно прохладненько.
Вікторія, переселенка з Донеччини, на умови особливо не скаржиться, але зимувати боїться. Жінка евакуювалася разом зі своєю незрячою бабусею та сином, у якого тяжке неврологічне захворювання. Переїхати в кращі умови немає фінансової можливості, а тут ще й дитині потрібні вартісні ліки.
Ребенку помогают вот до сих пор с питанием, ну, как бы дали вот отдельную маленькую комнатку. Правда, видите, <laughs> условия, ну, как бы нам всем волонтеры, как бы умнички, всем, что могут, там всем помогают, но они тоже ж не.
А це велика родина, яка евакуювалась з Луганщини. Також оселилась в шелтері. Оксана разом із трьома дітьми, онукою та чоловіком. Хоч прихисток, кажуть, це не рідна домівка, утім, є дах над головою. Єдиний мінус – це, звісно, відсутність тепла.
Страшно, потому что здесь нет отопления, здесь очень дряхлая проводка.
До 14-го року родина мешкала у Сєвєродонецьку, потім переїхала у Кремінну. Оксана працювала на підприємстві, а у чоловіка був невеличкий бізнес. Разом будували будинок, який зараз знищили окупанти.
Он разбитый. Так же, как и квартира в Северодонецке, тоже разбитая.
Тобто вертатись нікуди?
Пока нет. Строили, но нам помогли.
Як перезимувати цим людям? В міськраді кажуть, що допомогти нічим не можуть, адже будівля належить фонду держмайна. Туди і радять звертатись.
Дніпровська міська рада, як орган місцевого самоврядування, представляє інтереси Дніпровської територіальної громади, тому і розпоряджається об'єктами, які належать тільки до комунальної власності.
В департаменті соцзахисту стверджують, надають гуманітарну допомогу усім вимушеним переселенцям, також людям похилого віку, багатодітним та людям з інвалідністю. Пропонували переїхати у санаторії на заході країни, в Польщу та Італію.
На сьогоднішній день з закладу ніхто не погодився переїжджати в більш пристосовані умови. Все, що ми можемо в межах своїх повноважень, ми все робимо для цього закладу.
Утім, проблема з опаленням та електромережею поки не вирішується. Тож, якщо хтось може чимось допомогти, реквізити фонду та контактні номери телефонів на вашому екрані. Марко Ручка, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу. На Дніпропетровщині вийшли на фінішну пряму по збору урожаю садів перемоги. Лише у Новопокровській громаді були задіяні більше трьох десятків населених пунктів. Городиною засадили кожен клаптик вільної землі. Що з цього вийшло, який зібрали урожай та що із ним роблять далі? Дивіться у нашому сюжеті.
На одному зі шкільних городів кипить робота. Дівчата збирають врожай помідорів. Вони уродили щедро. За кілька хвилин ящик наповнений. А вже у столовій у 4 роки ці ж томати фасують по банках. То консервація на зиму.
Це все на плечах вчителів. У мене ззаді консервація, яку робили вчителі, збирали технічний персонал. Ну, я скажу, що особисто сам теж приймав участь у цій роботі.
Сади перемоги у Новопокровській громаді садили усі, від учителя до дирекції. Збирають урожай також усі гуртом, розповідає голова громади пані Людмила. Каже, навесні був засаджений кожен вільний клаптик землі, у тому числі і 11 шкільних городів. Вже зібрали сотні кілограмів томатів, огірків та кабачків. Накрутили більше тисячі банок консервації для захисників.
Десь 600 – це в нас огірки, помідори, кабаки, десь 50 баночок варення, салати, 300 літрів томатного соку, заправи до борщів.
Щедро уродила і картопля. Її також згодом передадуть військовим та переселенцям. А поки дівчата на кухні готують чергову передачку. Смажені пиріжки вже готові. З печі дістають рогалики.
Поруч за столами з пухкого тіста господині ліплять пиріжки з яблуками, також з урожаю садів перемоги. У шкільних їдальнях майже не припиняють працювати кухонні печі. Тут роблять усе, аби захисники не забували смак домашньої їжі та випічки. До цього долучилися і фермери. Господиням надали більше 10 тонн пшениці, яку перемолотили і вийшло 5 тонн борошна. А ще передали 2 тонни олії.
Постійно готують випічку смачну, смаколики, консервують різні продукти харчування, тушонку. І направляємо її ми для воїнів Збройних сил України, направляємо для внутрішньо переміщених осіб, також для територіального центру, де живуть одинокі люди.
Біля плити стоятимуть аж до перемоги, кажуть господині. У найближчих планах зробити яблучний, айвовий сік та варення. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
Ціни на хліб, гречку та олію. Чого чекати від цьогорічного врожаю? Про це поговоримо з очільником Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук Владислав Черчель у нашій студії. Ми вас вітаємо.
Доброго дня, добродії.
І одразу розпочнемо з хліба.
Ну, цьогоріч, враховуючи те, що збирання пшениці, воно вже завершено, і, в принципі, я вважаю, що доволі таки непоганий результат. Ми зібрали понад 19 мільйонів тонн. Враховуючи, що частина, а саме 4 області у нас окуповані і даних немає. Точно знаємо, що це зерно, яке збиралось в цих 4 областях, воно вкрадено. Тобто 19 мільйонів – це дуже непогана цифра, але менше як тогоріч. Тогоріч ми зібрали практично 33 мільйони тонн, але це рекордний урожай, який Україна ніколи не збирала. 19 – це теж дуже добра цифра.
Що з цінами на пшеницю? Чи буде можливість у аграріїв її продавати та отримувати?
Ну, взагалі те, що наш аграрій живе, це за рахунок практично всіх ресурсів, які були накопичені ще до війни. І, в принципі, ці роботи, вони такі інерційні, вони по інерції йдуть, вони розуміють, що необхідно сіяти. Хоча є вже така небезпека, що може бути і недосів озимої пшениці. От зараз ми якраз приступили к посіву озимої пшениці. Не вистачає коштів, але, в принципі, вони борються, є кредитні ресурси, деякі держава, в принципі, турбується про нашого аграрія. І я вважаю, що, в принципі, все буде добре. Навіть якщо і буде недосів, він не буде таким значним, і нам цього зерна хватить. І хотіли би сказати, що навіть якщо там самі такі песимістичні прогнози, що ми зберемо там дещо менше, враховуючи недосів чи проблеми з врожайністю, бо вони, скоріш за все, вже будуть. Ми запізнюємося з посівною кампанією. На сьогоднішній день посіяно в області у нас десь близько 40% озимої пшениці, і ще менше в Україні посіяно. Тобто вже говорить про те, що врожай буде нижче наступного року. Ну, десь по сам песимістичним прогнозам десь буде в районі 15 мільйонів тонн.
Чи є інформація, скільки площі втратили через повномасштабне вторгнення, через ворожі обстріли?
Ну, це достатньо. Ну, десь втратили ми, вважається так, близько 20%, враховуючи те, що прифронтові зони і окуповані. У нас 4 області, практично даних по цим областям ми не маємо. Це Херсонська, Запорізька, Донецька і Луганська області. Ну, по всім іншим, в принципі, справи йдуть більш-менш нормально. Ну, тільки от Харківська, там частина вона була окупована, зараз деокупували, і навіть той врожай, який зберігся ще в полях, він збирається.
Чи буде здорожчання?
Ну, здорожчання буде в будь-якому випадку, тому що ви ж бачите, що у нас відбувається з доларом. І якщо долар значить, підвищився, то безумовно і підвищаться і інші, скажімо так, складові виробництва. Це паливо в першу чергу, це електроенергія, значить, логістика теж дуже багато забирає, ну і інші матеріали теж ціна виростає і на добрива, і на захист, засоби захисту, на все, в принципі, виростає. І так, по прогнозам, вже, значить, собівартість пшениці виробництва, вона десь по самим оптимістичним на 30% підвищилась. І враховуючи, що ціни вони зараз менше за собівартість, десь приблизно продається пшениця за 4-4,5 і нижче, в принципі, тисячу гривень за тонну. Але я вважаю, що десь собівартість буде, скоріше за все, на рівні 5 тисяч за тонну, тобто менше, значить, продавати пшеницю це буде в збиток.
Тож наскільки все ж таки може зрости ціна на хліб?
За такими самими оптимістичними прогнозами, десь на 10-15% ціна на хліб зросте. Ну, це традиційно, як правило, там на 2-3 гривні, враховуючи, що зерно у нас на сьогоднішній день, воно, в принципі, має невисоку ціну, воно буде здорожчати за рахунок інших складових виробництва. В першу чергу це енергоресурси.
Дякую вам. Про ціни на хліб, гречку та олію і чого чекати від нового врожаю ми говорили з очільником Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук. Владислав Черчель був у нашій студії. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин.
Не лише звільняти окуповані росіянами українські землі, а й просто з передової заряджати позитивом мирних українців, записуючи відео, що надихають. В українських воїнів сил вистачає на все, зокрема на ось такі ранкові руханки. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі буде хмарно, 17 градусів тепла, вночі плюс 12, атмосферний тиск 765 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон, за даними ДНУ імені Олеся Гончара, у межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Фейсбуку, Телеграм та Ютуб каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.